Гірка правда про колясочки КАРЕЛЛО. І це стосується не тільки Fortuna, а абсолютно всіх моделей виробника КАРЕЛЛО. Ну, можливо, окрім крайніх, які вже задовбалися просто вислуховувати про всі мінуси. Тож, перше, це відсутня амортизація. І так, вона непогана, вона взагалі відсутня. І це видно на відео. Друге. Дівчата, погодьтесь, колясочка – це товар для новонароджених, він має бути охайний, чистенький, доглянутий, ви хочете його попрати раз хоча б в тиждень. Але Fortuna, як і більшість інших КАРЕЛЛО, не дозволяє цього зробити, тому що весь текстиль повністю наглухо пробитий до металу. Ну і основне – це матрасик для новонародженого. Він тонкий, він на пластиковій основі і також прошитий повністю без можливості його попрати. Навіть скрутивши, ви його не запхнете в машинку, тому що він не скручується. Четверте – це прогулянковий блок. Так, це трансформер, люлька якого робиться в прогулянковий блок, але тим не менше він просто жахливий. В ньому дуже мало місця, маленьке посадкове місце, в ньому немає чехла на ніжки, окрім того, що в люльці, і він залишає дуже мало місця, і в комбінезоні дитина просто туди не влізе, і дуже низький капюшон. Вага. Казалось би, всі беруть КАРЕЛЛО, тому що вона маленька і легенька. Ага, ніфіга.